ПівнічнаКорея дійсно поставила Росії від чотирьох до шести мільйонів снарядів. Причому це двадцять третій двадцять п'ятий рік. Reuters зробив велике розслідування. Ну і поки наші західні друзі багато говорили, поки вони багато розводили руками, північнокорейці брали і поставляли. Ось це перше цепочка, яку нам треба перерізати. Друге, це приклад, який ми повинні нагадати нашим західним партнерам. Друзі, в порівнянні з однією Північною Кореєю ваша допомога нуль. Для чого ви зараз імітуєте? Беріть і допомагайте. І коли ви говорите, що сорок мільярдів ми не можемо дати, і Франція з Іспанією це блокують, стид і позор таким друзям і партнерам. І це при тому, що ви знаєте, що за кілька років росіяни будуть на вашій території. Більше рішучості, лідерства і думки про своїх дітей. Не про наших, про своїх. Тому що їм завтра цим силам протистояти. То, що казав генерал Залужний, що Росія давно об'єднала вісь зла. Там і Іран, і Північна Корея, і сама Росія. А ви ще далі розсипані, не знаєте, що робити, бігаєте і бідкаєтеся. Позавчора навіть заявляли, що хочете повернути російський газ на ринок. Добре, що Бельгія каже, ні-ні-ні, це нісенітниця, ми цього не повернемо.